Продовжуємо знайомити наших глядачів із молодими лікарями Центру первинної медико-санітарної допомоги, які вимушено у час війни покинули рідні міста та приїхали до Бердичева. Подружжя Владислав та його дружина Віра у нашому місті із 2022 року. До приїзду сюди працювали в Мелітополі.
Деякий час перебували в окупації і в вересні 22-го року виїхали звідти. Ну, без роботи довго не сиділи, в листопаді, в жовтні навіть. В жовтні вже влаштувався сюди на роботу. Ділю кабінет з педіатром, дуже хороший лікар також. Прийняли дуже гостинно, скажімо так. Моє перше звернення було до нашого директора. Зразу сказала, що так, ми вас беремо. Влаштували.
Владислав працює і в Центрі первинної медико-санітарної допомоги, що на Житомирській, і в амбулаторії на Червоній, 14, район рафінадного заводу. Його дружина Віра в амбулаторії, що на Червоній горі.
Тут нас люб'язно прийняли, надали місце роботи, прекрасний колектив. Я приймаю і дітей маленьких зовсім, і дівчаток-хлопчиків за 90. Тому приходьте, завжди всім раді.
Як на сьогодні сім'я лікарів? Ви радитесь між собою ще з чоловіком, чи взагалі про роботу <laughs> намагаєтесь не говорити вдома, наприклад?
Насправді цього уникнути майже неможливо, тому що завжди хочеться прийти, розповісти якийсь цікавий клінічний випадок, або навіть просто поговорити про те, як пройшов день. Робота – це є велика частина нашого життя. І все одно вдома збираємось за столом ввечері і починається. А знаєш, хто в мене був сьогодні на прийомі, який цікавий випадок? А в мене. Так що завжди про це говоримо. Хоча навіть, до речі, і не намагались ніколи не говорити.
Це просто дружина в мене з Мелітополя, тому ми були в Мелітополі. А Бердичів я завжди знав. Тобто, коли я повернувся сюди, вибирав між куди звернутися першим. Козятин, Калинівка чи Бердичів. Ну, Бердичів якось ближче до душі був, тому навіть не думав довго. Відразу сюди.
У колективі Центру первинної медико-санітарної допомоги лікарів зустріли, як годиться.
Ми всі раді, що вони прийшли. Як можемо, підтримуємо, допомагаємо. Ну, гарні спеціалісти. І хотіла б, щоб і наші люди познайомилися з ними і прийняли їх. Вони влилися в нашу громаду, вони гарно працюють. Ну, я запрошую вас всіх. Ну, хто ще не уклав декларацію, можливо, ну, якісь є нюанси завжди ж. Може, хтось вже хоче замінити собі, поміняти лікаря. Будь ласка, ми всіх запрошуємо.
Нині подружжя сімейних лікарів продовжують укладати декларації із пацієнтами.
Приємне місто, привітні люди і дуже приємна робоча атмосфера.
А декларантів у вас достатньо на сьогодні чи ще продовжуємо?
На сьогодні ми набираємо. Я ще набираю декларації. Набираються не дуже швидко, але люди є, пацієнти приходять. І, як я казала раніше, ми всім раді.
Декларантів в мене недостатньо, я набираю активно, як і всі, в принципі, недавно прибувші колеги. Тут, в районі центра, в районі цукрового заводу, будь ласка, приходьте, звертайтеся. Ми не відмовляємо.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.